Всім привіт! Сьогодні на дворі дощик. Кататись сьогодні не буду. Вирішив записати відосик про даний шлем BLD. Купив його десь місяць назад. Вибираючи в інтернеті дуже мало про нього якоїсь інформації. Я вирішив записати, може, комусь буде корисно. Покатав я в ньому вже десь півтора місяці приблизно. Хочу сказати свої відгуки про нього. Що подобається, що не подобається. Ціна того шльома. Я знайшов в інтернеті, ціни були різні, від 2,5 тисяч до від 200 до 2,5 тисяч гривень. Знайшов я такі в інтернеті. Я сам з міста Львів. У нас у Львові є теж багато мотомагазинів. Я вирішив поїхати по мотомагазинах, подивитись дану модельку, поміряти, як по розміру, тому що дуже багато інформації про те, що є малорозмірки, великорозмірки. Коротше, щоб не прогадати, щоб шльом не тиснув і не літав на голові. Я вирішив поїздити по магазинах, може, попадеться. Попалась мені дана моделька в одному із магазинів. Ціна, просто я був трохи шокований, ціна 100 доларів при зарашньому курсі. Сьогодні на дворі вересень 22-го року. Курс 40 плюс-мінус. 100 доларів його ціна, тобто 4 тисячі. Різниці абсолютно ніякої нема. Одне єдине, що яка різниця. Він має ось тут на бороді, у нього йде така шторка. Ось. Я давненько вже не їздив на мотоциклі. Колись я мав мотоцикл, мав шльом китайський, самий звичайний, там в районі щось 800 гривень я його був купив. Ну, це взагалі не до порівняння. Шльом якісний, ну, то що без цієї шторки. От, тут є вентиляція, знизу вентиляція і вентиляція є зверху, обдув голови і обдув візора, щоб не запотівав при вологій погоді. Ось. Сам шльом по собі, візор має швидкий зйом, як ви можете бачити. Тут на кнопочку нажимаєш червону з одної і з другої сторони, він злітає. Сам візор має три положення фіксації. Тобто це перше, друге і третє повністю відкритий. Має ще захисні, від сонця захисні окуляри.
Які, чесно кажучи, я не часто використовую, але разок пробував, досить так комфортно. Вони не затемнюють так наглухо і... Ну, але сонце вони відбивають, сонце не разить очі. Ось. Ну, так, щоб я ним там часто користувався, то ні. І якщо просто не закривати візор, а опустити штори, на там, при швидкості до швидкості 60 можна їхати, в очі дуже не дує. Але швидше починає задувати з-під цієї щелі і, ну, починають сльозитися очі, ну, їзда некомфортна. Ось щодо цієї шторки знизу на бороді, яка у мене відсутня. Я продавцю писав, чи, можливо, вона йде в комплекті. Можливо, він забув додати мені в комплект. Ну, він сказав, що ні, в комплекті вони не йдуть, на жаль, і докупити їх в нього не можна. Я ще дуже так не моніторив, думаю, пошукаю в Ютубі, може зроблю щось сам. Що я акцентую увагу на цій шторці? Тому що коли їдеш кілометрів там 60, ну, до 80 на мотоциклі, з посередніми поривами вітру починає піддувати. Піддуває він через ту шпару, конкретно через неї, бо я їхав рукою, затуляв так з-під низу, дути переставало. І дує конкретно з-під цієї шпари. Дує при сотці, дує досить добряче. І, ну, дує безпосередньо в очі, ну, в ніс, вичитав інфу, що надівати балаклаву, що балаклава це зменшить. Ну, трошки, може, вона щось і зменшила, але не суттєво. Ну, що до балаклави, всім рекомендую їх надягати або балаклави, або підшломник для шльому, тому що балаклаву попрати легше, ніж знімати всю обшивку шлема і прати його. Ось, ну, з цим я ще буду боротися, і якщо зроблю, якщо буде вам цікаво, пишіть в коментах, я напишу, сфоткаю, знімлю відео, як я це зробив і чи дало воно якісь результати. Думаю, результати мають бути. Тому що, ну, їзда стає некомфортною, коли тобі постійно дує в одне і те саме місце. Мало того, що некомфортно, так ще й можна простудити. Простудитись на мотоциклі дуже просто. От, сам шльом по собі я вибирав з червоним таким візерунком. Є чорні і повністю сірі. Ну, тих, що мені попадалися. Я взяв червоний, тому що в мене червоний мотоцикл. Сам шлем по собі виконаний дуже, ну, якісно, він є матове покриття. Ну, відносно якісно, відносно того, що я мав дішманського. Він виконаний дуже якісно.
Поверхність не царапається, хоч він і там вішаєш його на мотоцикл, він б'ється в бак, об ручку, там зачіпалось, ну, царапин ніяких наразі не було. Має світовідображаючий такий катафорт ззаді. От, сама обшивка по собі всередині дуже з приємного матеріалу. Я знову ж таки прошу заздалегідь вибачення. Я відео знімаю вперше. І знімаю сам, оператора немає, так що вибачте за якість відео і за мої руки в кадрі. Сама обшивка по собі дуже з приємного матеріалу. Вона вся знімається, вона вся на, не знаю, чи буде видно, на закльопочках. Її можна зняти, ну, то щоб попрати, там почистити і т.д. і т.п. Ось, має, як воно це правильно називається, защіпку бистросйом. Тянеш за шнурочок і защіпка злітає. На голові сидить обалденно. По розмірах також він іде конкретно так, як і пише в інструкціях. Тобто в мене діаметр в окружність голови 56 см, розмір S на 56-57. 57, 58, 59 вже йде, по-моєму, розмір М. Тобто розмір S, я переживав, щоб мені шльом не болтався. Знову ж таки, я маю китайський такий, я маю китайський відкритого типу. Він болтається на голові, його на швидкості починає здувати. Я хвилювався, щоб мені не було з цим проблем. Шлем я купляв посередньої, досить таки, скажімо, низький по ціні ринку, тому що я хотів попробувати, як воно мені підійде, який зайде, зрозуміти плюси і мінуси. Добре, що я купив все-таки зараз дешевший. Я попав з розміром, розмір сідає на голову, залазить він так тугенько, але голова сидить в ньому обалденно. Коли там крутиш при маневруванні головою, нічого не літає на голові, його не здуває, там навіть якщо відкритий візор, немає там такої парусності, його не здуває з голови. Сам по собі він є неважкий. Тобто, ну, шия не втомлюється. Ну, на дальняки я не їздив, там кілометрів 100 в день я проїжджав максимум по місту, так от по катушки, чисто щоб для душі. Бо на кожен день в мене є автомобіль, а він чисто для душі. Ось, що ще можна сказати за нього? Ну, сама якість мені подобається. Візор пише, що він з якимось там сумасшедшим покриттям, що він не царапається. Ну, не знаю, за такий короткий термін я не можу ще нічого сказати. Царапається він ні. Мушки, отаке от мушки, пісочок, який що там на нього налітає. Я запсикую хімією для вікон, даю трошки розмокнути, бо воно все на вітрі засихає, мушки, оце всяка срань, яка вам летить в візор.
І це, я даю йому трошки відмокнути там декілька секунд, і потім мікрофіброю протираю. І на самому візорі, не знаю, буде видно, ні, на самому візорі царапин немає взагалі ніяких. За півтора місяця їзди мию його, ну, як мию, відносно запсикав там зверху, де мушки налетіли, на сам шльом, на візор. Протер тряпочкою, царапин нема, він ідеально чистий. Ось. В принципі, якістю я от довольний. Ну, на наступний сезон я хочу собі купити щось дорожче, щось крутіше. Обов'язково з цією шторкою, бо задуває. Це мене трошки, ну, трошки не влаштовує в ньому, так як капець як не влаштовує, одне єдине. Ось. В принципі, що, в комплектації він що, прийшов він мені в такому гарному м'який матеріал був обвернутий круг нього. І ось така сумочка, яка йде на шнурочку, на застіжечку, то його і класно з собою транспортувати. Вот. Не треба його там руками постійно заляпувати, нести, в сумочку собі кинув, затягнув, за шнурочок взяв і все. Потім на голову надів, зняв. Ось. Якщо ще якісь будуть у вас запитання, цікавтеся, пишіть коменти, я обов'язково відповім. Знову ж таки, прошу вибачення за мою відеозйомку. Знімаю вперше. Хочу трошки якийсь розпочати свій такий блог, тому що купив недавно мотоцикл. Якщо вам буде цікаво, знімлю мотоцикл. У мене Suzuki Bandit 600. Знімлю короткий обзорчик, свої відгуки, свою історію його покупки, як все починалося. Я обов'язково зніму. В подальшому планую купити камеру на шльом, щоб знімати покатушки. І для своєї пам'яті, і для відосиків, може, комусь щось буде корисно. Задавайте питання. Всім хорошого дня, вдалих покатушок. Пока-пока.